Уявіть, що ви депутат Київради, готуєтесь до сесії, вивчаєте біля сотні питань, приходите на засідання, а тут біля двадцяти питань ще невідкладних, яких ти до цього не бачив і до них, по суті, не готовий.
І тут же два невідкладних. Наступним? Окей, добре. З рекомендаціями комісії юристів ставлю на голосування.
Багатьох колег ця ситуація не влаштовує, але чомусь всі мовчать. Ми із Вікторією Пташник підготували і подали проект рішення, щоб змінити цю ситуацію, щоб невідкладні питання публікувались на сайті Київради за добу до засідання.
сімдесят два за, нуль проти, нуль утрималось. Прийнято рішення. Далі.
І це проект рішення ще стосується декількох інших питань щодо депутатських запитів, щодо зберігання інформації.
Ставлю на зняття.
Подивимося, чи колеги нас підтримують в цьому. До речі, сьогодні на засіданні дуже багато зашкварних земельних питань, а наша фракція «Європейська солідарність» відмовили за ці
На зняття, колеги. шістдесят дев'ять за, нуль проти, нуль утрималось. Прийнято рішення. Далі.